І зараз ми раді вітати в нашій студії Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Раді бачити.
Отже, в турецькій пресі вже навіть з'явилися дати імовірних переговорів 23-24 липня. Independent Turkey написало про це матеріал. На вашу думку, от на тлі цього санкційного тиску на Росію, в якому форматі ці переговори можуть пройти?
Ну, по-перше, варто орієнтуватися на офіційну інформацію української сторони. Публікації в поважній пресі – це завжди цікаво, але тільки українська делегація підтвердить офіційно дати нового раунду переговорів. І те, що цей раунд може відбутися, вказує вся логіка, тому що в нас є закінчення попереднього етапу, відповідно, початок нового. В попередньому етапі відбувався обмін полоненими, і поки цей етап не завершився, нові етапи переговорів би не планувалися. Відповідно, ми маємо цією логікою керуватися.
А на вашу думку, на що спираються турки, коли вже навіть оголошують якісь дати?
Ну, в них є свої дипломатичні джерела, які можуть отримати певну інформацію щодо підготовки приміщень, логістики перельотів, надання спеціальної охорони, зробити так, щоб підготовка була швидка і злагоджена, тобто вони можуть цим керуватися. Але, повторюсь, Україна офіційно сама оголосить і про склад делегації, і про дату проведення цих переговорів. Але, звичайно, тут важливо пам'ятати, що Україна ніколи не була бар'єром для переговорів. Україна була за переговори навіть до початку повномасштабного вторгнення. Достатньо просто підняти архіви, де президент Володимир Зеленський ще до початку агресії, повномасштабної путінської агресії, сказав, що Україна готова до зустрічі керівника Росії з українським президентом для того, щоб обговорити всі побоювання і претензії, які є в Кремлі. Але відповіддю на ці пропозиції було повномасштабне вторгнення, яке триває 3,5 роки. І в цьому сенсі весь світ вже, думаю, дуже швидко американці переконалися, а світ швидко теж, я думаю, переконається, в кому є проблема. Тому що в даному випадку Україна зняла всі можливі застереження і інколи навіть іде на ті компроміси, які, можливо, не варто б, хто б би сказав і підтримати. Ну, наприклад, там пропонувалося якісь перемир'я до 9 травня, до Великодня, на 24 години, на 48, на 72 години, ну, які, в принципі, нічого не вирішують, але для Росії, наприклад, щоб там провести свої урочисті заходи, вони цього хотіли. Так, Україна сказала, що ми будемо діяти тільки симетрично. Якщо нас не атакують, ми не будемо відповідати. Це був жест доброї волі за великим рахунком, який показує, що з боку України немає жодних бар'єрів в частині переговорів. Ну і те, що в Вашингтоні ми спостерігаємо зміну риторики на користь України, це якраз наслідок того, що в потрібний момент Україна прийняла правильне рішення не бути бар'єром і, можливо, навіть робити більше кроків назустріч, ніж робила інша сторона. І, звичайно, ці дипломатичні зусилля А такі рішення приймаються в кабінеті президента. І ключова переговорна команда, куди входить Андрій Єрмак, Рустем Умеров, Андрій Сибіга, заступники глави Офісу президента, віце-прем'єр-міністр на той момент. Це все закручувало так, щоб Україна виглядала найбільш переконливо. І наслідки цих дій ми спостерігаємо в зміні риторики з боку Вашингтона. І якщо на минулий Рамштайн міністр оборони США не долучався взагалі, то на нинішній Рамштайн він збирається бути присутнім. Це теж багато чого варто. Розумієте, воно не відбувається само по собі. Важливо, щоб кожен розумів, що такі новини, вони маленькі, десь дуже бурхливий інформаційний потік, і ця новина пройде одним коротким реченням протягом дня. Але за такими рішеннями дуже багато зусиль, а такі участі, вони показові для всіх. Вони сигналізують, ну, навіть тим же самим партнерам нинішньої адміністрації в Європі, так, які раптом перестають бути перешкодою для запровадження 18-го пакету санкцій. Теж це ж не трапляється саме по собі. Раптом країни, які казали більше жодних санкцій, піднімають руку, голосують за. І це ланцюг подій, які до цього призводять. Підтримка цієї політики з боку Вашингтона, а Вашингтон підтримує цю політику, тому що Україна проводить всі можливі заходи, щоб переконати адміністрацію Дональда Трампа в правильності саме такої логіки дії, і це працює.
На вашу думку, пане Сергію, от після того, як Марк Рютте, генсек НАТО, на зустрічі із Трампом звернув увагу очільника Білого дому на рівень російської делегації в цих переговорах, так, і з українською, про історика Мединського, рівень він може змінитися, рівень і мандат делегації з російської сторони? І от якщо, скажімо, все буде продовжуватися, от цей третій раунд, і там за ним можливий там четвертий, да, і так далі, допоки ми в цих гуманітарних питаннях не повернемо всіх, чи можливий якийсь інший формат переговорів України із Росією, окрім цього?
Ну, це питання, звичайно, було б добре <laughs> задавати в російську столицю, тому що з боку України ми не маємо жодної інформації, в який спосіб вони формують свою делегацію.
Ну, тут більше про готовність нашу.
Але те, що склад їхньої делегації викликає іронічну усмішку не тільки в українців, а також викликає її в Вашингтоні вже, це дуже показово. І знову ж таки, якби Україна повелась, ну це була з боку Росії певним чином провокація, так, відправити маловпливового діяча, який вигадує фейкові цитати Бісмарка і Наполеона, щоб підводити свою інтерпретацію історії під свою агресивну війну. Так? Ну, комічний персонаж за великим то рахунком.
І ще й сує їх в дитячі підручники.
Так, і Україна могла якось теж, відповідно, там відправити Не знаю, коменданта Міністерства закордонних справ, який охороняє будівлю, або якогось відповідального за прибирання території навколо Ради національної безпеки та оборони, ну, не знаю, когось з завгоспів території, не знаю, Міністерства оборони. Да? І, тобто показати, що ми теж хочемо відповісти зневажливо так само, як і ви нам сигналізуєте. Але Україна знаєте, вольовим рішенням, на характері, але стиснувши, можливо, від люті кулаки, відправляє високу делегацію на чолі з міністром оборони. І хтось каже, можливо, треба було дати ляпаса у відповідь. А ми, ну, можливо, надто серйозно сприймаємо цю імітацію переговорів з боку Кремля. Але цей сигнал прокручується через міжнародні медіа, через звіти дипломатів у своїй столиці. І отримаємо вже реакцію через місяць, через півтора, але саме ту, на яку ми розраховуємо, що Вашингтон, генсек НАТО в Брюсселі, вони бачать, що Україна готова до миру і серйозно ставиться до переговорів. Відправляє не прибиральника, старшого по швабрам і мьотлам в МЗС, наприклад, а відправляє міністра оборони. Тоді як Росія відправляє, ну, незрозумілого персонажа з фейковими цитатами. І тоді вони розуміють, що саме Україна зацікавлена в мирі, а Росія не зацікавлена. І це лягає потім на 4 телефонних розмови Трампа з Путіним, і коли він його дурив, і це в комбінації дає результат. Якби Україна повелась на цю провокацію, відправила якогось низького представника, тоді, можливо, не було б такого ефекту. Тому тут важливо бачити картину більш масштабно. І колись в моменті, можливо, ми можемо сприймати це більш емоційно. А от розгорнулась картинка, так? В ретроспективі 3 місяців. І ми бачимо, що те рішення відправити Умерова як міністра оборони було правильним. Воно зіграло на українську сторону в кінцевому підсумку. І ми бачимо зміну риторики в Вашингтоні за наслідками цих маленьких, здавалось би, рішень, за якими хтось би, можливо, хотів погратися в більш гучні заголовки, політичний піар, аніж серйозність.
Пане Сергію, давайте поговоримо на ще одну тему, ще одне цікаве питання хотіли з вами обговорити. Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора викрили чинного народного депутата від нині забороненої партії ОПЗЖ Федіра Христенка у державній зраді. Як встановило розслідування, Христенко був завербований ФСБ Росії ще за часів Януковича. І під час Революції Гідності він активно виконував завдання російської спецслужби, зокрема постачав так званих тітушок для організації антимайдану через підконтрольних йому приватних перевізників. Христенко також налагодив тісні стосунки з частиною керівників Національного антикорупційного бюро. Серед них один із начальників міжрегіональних управлінь, детектив НАБУ Руслан Магамедрасулов, якого СБУ затримала сьогодні за підозрою у веденні бізнесу з РФ.
Виявлені під час обшуків документи свідчать про російський вплив та системні витоки інформації з антикорупційного відомства. Пане Сергію, те, що ми спостерігаємо, наскільки зараз ефективно проходить очищення від агентів Кремля на різних щаблях влади?
Ну от ви показували фотографію, в певний момент там в такому червоним колом був обведений один з діячів на трибуні. Ніхто його не впізнає, тому що це був найбільш непублічний депутат у Януковича Юра Єнакіївський. І він якраз
І найбільш одіозний.
насправді, в мене було з ним три цикла судових процесів. Так, ми через Верховний суд тричі проходили з ним. Він судився дуже вперто, і тому... Але він програв всі суди, особисто зі мною, коли я був народним депутатом, він подавав позови про захист честі і гідності, тому що я називав його відповідальним за насильство до мирних протестувальників на Майдані, бо він був близький якраз цим от Арменом Горловським, який був причетний до вбивств в ході Революції Гідності. А, власне кажучи, тепер виявляється, що цей Христенко – це теж відповідний контакт цього єнакіївського діяча. Тому ми бачимо, по суті, підготовку протягом багатьох років, інтеграцію через українські політичні структури, через парламент, агентуру російського впливу, яка була завербована хтось раніше, хтось пізніше, але вони здійснювали повзучу експансію всередині української політики. Хотіли отримати підконтрольну Україну через парламентські органи, через Верховну Раду. Так була партія регіонів інтегрована туди. Потім, коли партія регіонів була заборонена, вони створили партію Медведчука і туди інтегрували. Тому що Юра Єнакіївський втік з України після 2014 року, бо він був дуже близький до Януковича. А от вже в новому переродженому складі Христенко був вже в новому парламенті, в чинному. Зараз він теж втік з України, напевно, десь в Росії проживає. І вони готували, по суті, загарбання України різними способами. Протягом десятиліть вони це робили через політичні структури, через парламент, фракції, свої проксі, прокладки, в тому числі по вертикалі, в силових структурах, в судах, в правоохоронних органах. Зараз, якщо докази ці підтвердяться, то ми будемо мати докази того, що російський вплив, він поширюється навіть на новостворені антикорупційні органи. Але я скажу, що це не те, що природній процес, це процес, від якого ніхто не застрахований. І найкращим є просто очиститися від цих людей, тому що агенти Росії були і в СБУ теж, пам'ятаєте? Так само керівник в Криму, який Кулініч, так, який був викритий в зв'язках зі спецслужбами, керівник центру А, Альфи, такий, який теж відповідним чином, якщо я не помиляюся, можу помилятися, але мені здається, що я правильно все згадую, який був затриманий особисто Малюком під час відомих подій, які готували в тому числі замахи на президента України.
Так.
Тобто це не значить, що антикорупційна політика в Україні там провалилася. Навпаки, ми маємо сказати, що викриваючи агентів, ми очищаємо органи, робимо їх більш ефективними і менш підвладними впливу держави-агресора. Тому, якщо події підтвердяться, то це В перспективі довготривалі буде грати на руку Україні і українській спроможності, бо ми просто очищаємося від агентів. Але, звичайно, антикорупційні органи мають функціонувати, викривати корупцію як одне з негативних явищ, які, зрештою, і привели до російських агентів впливу в українській політиці, бо вони туди потрапляли через корупцію, через вплив на політиків. Не треба це, я б сказав, знаєте, сприймати надто драматично з точки зору того, що це матиме якісь там непереборні наслідки для антикорупційної боротьби в Україні. Я так не вважаю. Особисто я вважаю, що це приведе просто до очищення органів. І ці органи мають агентів російського впливу скрізь. Вони були скрізь, в тому числі в найбільш секретних органах очищення має відбуватися.
Пане Сергію, будемо слідкувати за розвитком цих подій. Ми вдячні вам за ваші коментарі, за те, що долучилися до нашого ефіру. В нашій студії Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами.